На болотах військовий-доброволець втік з-під конвою, поки його перевозили на судово-психіатричну експертизу. При собі вояка мав гранату, яку тепер грозиться підірвати. Про це 2 серпня пишуть російські ЗМІ. Відомо, що сталося усе в Уфі. За даними пропагандистів, 39-річний доброволець вирішив втекти через те, що проти нього почали кримінальне провадження через залишення військової частини. Тепер горе військовий бігає з гранатою і вимагає, аби справу проти нього закрили. Інакше він влаштує підрив. Як пишуть пропагандисти, нині з ним ведуть переговори. Тим часом місцева поліція оточила Нагаївське шосе. Дорога там перекрита. А вояка вже встиг захопити місцеву АЗС. Більше того, за словами очевидців, у нього при собі аж 6 гранат.